Тейлоре, завершуй тренування! Фінал ось-ось почнеться! Іду! Я чекав на цей чемпіонат з кіберспорту цілий рік. Приємного перегляду! Ось вони! Лео та Рей повинні перемогти. Вони справжні програвці. Згоден. О, я так сумую за танцями на пляжі. Стривай! Який жах! Ти тільки поглянь, на що ці поросята перетворили нашу дільницю. Ова! Це що таке? Негайно наведіть тут лад. Ем... Лад, лад, кому він потрібний? Якщо ви зараз не наведете чистоту, у вас будуть великі проблеми. Вам потрібна чистота, ось ви й прибирайте. У нас чемпіонат з кіберспорту, а роботи все одно немає. Камери порожні. Та що ви? Ваш чемпіонат нас не цікавить. Сказано, прибирайте. Отже, прибирайте. Лео та Рей вийшли вперед. Ну ж бо, хлопці, у вас вийде. Ух, важкий випадок. У мене є ідея. Ну, тримайтеся. Кажуть, камери порожні. Це легко виправити. Подивимося, якої вони заспівають тепер. Гей, ні! Ні, ні! Може, щось не так із кабелем. Ми маємо знайти поломку. Хутчіше. Що ж, дівчата не могли залишити таку поведінку хлопців безкарною. Хтось засмутиться зараз. Кабель перерізано! Це могли бути тільки дівчата. Час вас як слід провчити. Стоп, а де мої ключі? Щось загубив, Майку? Ключі в них. Ми маємо їх забрати. Припиняйте свої жарти. Це не жарти. Ми хлопці, справжні охоронці, зрозуміло. Оце кумедні. Вони просто забули, хто тут головний. Так, не варто було хлопцям сваритися з Мері та Жаклін. Тільки не це. Ось так. Самі напросилися. <laughs> Ну, у вас і вбрання. Чого це вони? Отакої. Нічого смішного. Ха, ну і форма. Скучили за своєю рідною. Що? Ні-ні, ми ж офіцери. І ми ні в чому не винні. Хто сміється тепер, хлопчики? Одягайте, вона вам личить. Я не збираюся марнувати дорогоцінний час. чотириста дев'яносто дев'ять. п'ятсот. Майку, п'ятсот. А що? Так-так, звісно, записую. п'ятсот. Може, щось інше для різноманітності? Ще чого? У мене є краща ідея. Віджиматимуся. Хто б сумнівався, а я тут незабаром помру від нудьги. А на робочому місці було так добре. Я дещо вигадав. Тільки треба дещо дістати. І, здається, я знаю, як це зробити. Хе, добре, що я залишив у кишені ізострічку. Агов, Майку, що ти робиш? Неважливо, тобі буде нецікаво. Ну, раз у цьому ти так впевнений. Хм, усе ж таки добре бути розумним. І окуляри на місці, та інструмент готовий. А тепер до роботи. І... Ем, далеко він так не дотягнеться.
Ну ж бо майже. Майку, розслабся. Ого, що він задумав? Обережно. І головне, щоб дівчата нічого не почули. Так, а тепер поворот. Так, Тейлоре, ось якраз ідеально. Вмикай. Готово. Дякую, друже. Звертайся. Оп. Дивіться, який задоволений. Моя улюблена передача про тварин починається. Знову наука. Час тренування. О, кохана тут. Це що за нудьга? Ось те, що мені потрібне. Гей, я взагалі-то дивився. Так, ми створені одне для одного. Мабуть, Майку доведеться знову нудьгувати без діла. Я теж хочу тренуватися. А я був такий щасливий. Так буде зручніше. Ух, ух, ух. Агов, ти чого з камери вийшов? До тебе приєднатися хотів. Добре, але після тренування повернешся. Я був перший. Це несправедливо. Зараз я вам влаштую тренування. Сюди точно дотягнуся. Стоп! Устиг. Добре, потрібний план Б. Ой, Тейлоре, я вже відчуваю результат. Поглянь. Так, чудове тренування. О, вони все одно зайняті. Вони мене не помітять. Іу, ох, уже ці спортсмени. А тепер час шоу. Хі-хі-хі-хі-хі. Що сталося? Чому спрацювала сигналізація? Хто втік? Зупиніться, стрілятиму. Куди? <laughs> Краще не поспішай. Що? У чому річ? А, усе зрозуміло. Смішно їм, як бачите. Ха-ха. Зупиніться. Хтось пояснить мені, що тут коїться, га? А ось тепер цій парочці точно не до сміху. Жаклін випустила Тейлора з камери, і вони переглядали телевізор. Жаклін, вони ж злочинці. Негайно йди сюди. Але ж я... Це все ти винен. Йду, йду. Ти чого? Не роби так більше. Добре, я зрозуміла, виправлюся. Тейлоре, повертайся назад у камеру. А як же тренування? Хм, скасовується. Ось так. Хе-хе. А ти не відставай. Але ж я допоміг. У камеру. Добре, гаразд. От прикрість. Правду кажеш. І що тепер? Настрій на нулі. Жаклін, рано радієш, любий. Чому? Гантелі мої віддавай, злодюжко. Обійдешся без них. Шанси хлопців на продовження служби в поліції різко зменшилися. Ботане! Ой, вибач. Як би нудно не було ботаніку Майку, є одне завдання, яке завжди приносить йому задоволення. Це розв'язання рівнянь. А ось Тейлор, схоже, зовсім занудьгував. Віджиматися йому набридло, а спортивного інвентарю в камері немає. Ех, нудно, що ж робити? Усе через тебе.
Ти також винен. Мені нудно. Гей, гаразд, чим ти зайнятий? Рівняння розв'язую. Ну дай сюди. Я візьму аркуші як компенсацію. І навіщо вони тобі? А взагалі краще не відповідай. Сподіваюся, це допоможе. Що він робить? Готово. Ні, так я навіть палець не накачаю. Ось тобі. Ай, ти чого кидаєшся? Через тебе у мене відібрали усе спортивне моє обладнання. Зраднику. Просто не треба було виходити з камери. Хм, що я бачу? Мені не подобається цей погляд. Так, а ось це мені якраз підійде. О, ні, здається, я здогадуюся, куди він дивиться. Сережку хочеш? Забирай. Головне, щоб ти не нудьгував. Чудово! А тепер потренуємося як слід. Приємно займатися улюбленою справою. Він це серйозно? І, ні, це все не те. Моє життя втратило сенс. Ото бідолаха. Ну чого ти так засмучуєшся? Ти просто неправильно її використовуєш. Дай мені сережку. Давай, давай, я знаю, як тобі допомогти. Таку маленьку гирю потрібно просто правильно використовувати. І ти покажеш мені як, правда? Для того, щоб про це дізнатися, ми виконаємо деякі розрахунки. Для початку потрібно зробити виміри. Хм, звучить серйозно. Сподіваюся, він знає, що робить. Так, не загубити результати. Продовжимо. Ану, ага, не те. А це вже цікаво. Зараз перевіримо. Агов, а може... Добре, мовчу. Так ось воно, ось воно, еврика! Ух, іноді його геніальність мене лякає. Отже, розрахунки показали, що найефективніше цією гирею качати язик. Чого? Ну, береш гирю та качаєш язик. Ні. Язик теж м'яз, і його можна качати. Ось висунь його і спробуй. Але навіщо? Поглянь, навіть відомий діджей Фокс свій язик тренує. Ну, якщо так, тоді із задоволенням. Так, молодець. І раз, два. Як тут хлопці? Ох, що тут коїться? двадцять п'ять, двадцять шість. Ви знову насмітили. О, мій Піфагоре, ми все приберемо. М-м. О, ні, що робити? Тримайся, любий, я тебе врятую. Ну ж бо випльовуй. Ауч! Дякую, Люба. Ой. <laughs> Мої улюблені окуляри. Вибач, друже, вийдемо, я придбаю тобі нові. Жаклін, стій! Ну що? Жаклін, випусти нас. Будь ласка, ми все приберемо. Хм, ні. Ну, може, хоча б книжки даси і гантельки. Тейлоре, до прибирання. Схоже, хлопці справді зневірилися, якщо самі запропонували прибирання. Ще папірець пропустили. Ні, усе на місці. Чистота та порядок. Ну, як щодо книжечок? Хм, добре вмовили. Зараз принесу ваші іграшки.
Ну що, танцюйте. Егегей! Дякую, Жаклін. Ми знали, що ти не кинеш нас помирати з нудьги. Угу. Але я за вами стежу. Щастя яке! Нарешті. Так, чого тільки не зробиш, щоб не нудитися. Тсс, ми не повинні їх розбудити. Так, я розумніший за Ейнштейна. Мені потрібно більше, більше протеїну. Вони будуть просто в захваті. Готова? Три, два, один. З днем народження! А! Що відбувається? З днем народження, хлопці! Нічого не розумію, про що це ви? Ви що забули? Вітаємо! Жаклін, настав час дарувати подарунки. Гей, вносьте сюрприз. Уже несу. Хвилинку йду. Ну ось, це вам. Швидше відкривайте. Упевнена, вам вони сподобаються. Ой, подаруночок? Мені? Як цікаво! Ова! Люблю сюрпризи! Отакої тортик у вигляді енциклопедії! Неймовірно! А такі подарунки на честь чого? Сьогодні чотирнадцяте липня. Точно! Наш із Тейлором день народження! А ми зовсім забули. А ви пам'ятали. Дякую, дівчата. Зі святом, хлопці. Дякую, Люба. Це так несподівано та приємно. Ну чого ти? Дякую, Люба. Поглянь на Майка. Ням-ням. Смачний. Пригощайтеся. <laughs> Так, а ти ще маєш загадати бажання. Хочу точно такий прес, як на тортику. Непогане бажання, Тейлоре. Тільки не забудь поділитися тортиком з друзями. Інакше доведеться попрощатися з кубиками, що вже є. Знаєте, такий день було б чудово відсвяткувати в ресторані. Так, ти маєш рацію, друже. Тільки ось є проблема. Ми у в'язниці. Треба це питання вирішити. Друзі, чи відпустити хлопців у ресторан? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях. До зустрічі!